Добрий день, малята! Пропоную вам пограти у гру "Хто працює в театрі?". Запрошую вас до чарівного світу театру та відгадати загадки. Він такий же, як і ми, непомітний між людьми, а в театрі грає ролі, нині вчителя у школі, завтра буде інша роль, то бідняк він, то король. Так, вірно, це актор. Ляльку на руку одягнув, схожим став на котів. Поміняв рукавичку. Чуємо кар. Хто ляльку за собою веде? Це лялькар. Без костюмів, звісна справа, буде зовсім не цікаво. Роль яка у вас? Принцеси, куховарки, стюардеси? В будь-які одягне шати, щоб змогли ви роль зіграти. Костюмер. Золоті у нього руки, має фарби, грим, перуки. Загримує так, що й мати не зуміє вас впізнати. Гример. Цей художник знає діло, прикрашає сцену вміло, намалює поле, річку, зробить хатку невеличку, і палац, і ліс казковий. До вистави все готово. Декоратор. Інструмент бере у руки, линуть чисті, ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає.
Музикант. А в театрі багато музикантів, тому це називається оркестр. Паличкою вправно маше, грати як музикам каже, чує кожний інструмент. Він в оркестрі президент. Диригент. Сцени всі на пам'ять знає та спектаклем управляє. Він акторів учить грати. Хто це, зможеш відгадати? Режисер. Ви вже добре знаєте, хто працює в театрі. А зараз пограємо у гру «Хто зайвий в театрі?». Актор, диригент, кухар. Хто не працює в театрі? Режисер, вчитель, оркестр. Гример, лікар, декоратор. Програміст, костюмер, акторка. Режисер, декоратор, диригент. Так, звичайно, всі ці люди працюють в театрі. Зайвих тут немає. Молодці, гарно впорались із завданням.